Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять сьоме та двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, двадцять сьомого та завтра, двадцять восьмого вересня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Можна сіяти насіння зернових сидератів, бажано це робити в теплицях, якщо ще не посіяно, і в теплицях можна посадити трохи цибулі на зелень. Розсаду не турбуємо. Не рекомендується в знаці стихії вогню поливати рослини. Підживлення в цей час небезпечні, ніяких підживлень. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції. Це зростаючий місяць і завершується перша фаза. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять сьоме та двадцять восьме вересня, сьогодні та завтра сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять сьоме та двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місяць в знаці Стрілець, а значить дуже вразлив-, вразлива печінка. Будь ласка, бережіть печінку. Тому виключайте із продуктів харчування копченості, жирні продукти, смажені продукти, алкоголь і будьте обережні із ліками. Що ж можна приготувати смачного та корисного? Готуємо овочеві супи, різні каші, готуємо страви із риби, з нежирних сортів м'яса, їмо молочні та кисломолочні продукти. Готуємо страви із моркви, із буряку, топінамбуру, дуже корисна капуста, петрушка, кріп, базилік, пастернак, селера. І додавайте до меню обов'язково різні горіхи. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту. І удачі! Удачі у всіх справах та щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Зустрінемося ввечері. Маємо на це надію. На... До зустрічі, на все добре.